Ретро-детектив "Справа про чорну ропу" переносить читача на початок ХХ століття. Я люблю ретро-детективи, і книжкові, і серіальні. І моїм головним завданням було передати дух часу. Дія відбувається в галицькому містечку Старий Самбір, але це не той Старий Самбір, який ми знаємо сьогодні. Навіть мій тато не застав того міста, де вільно сусідили три культури – українська, польська і єврейська. Євреї не пережили Голокосту, поляки виїхали після Другої світової, і від них залишилися самі привиди. Єврейські могили на Окопиську, польські на цвинтарі, костел і занедбана біжниця. А мені хотілося відтворити прекрасну епоху, яка була до катастроф ХХ століття. Крім детективної складової, у такому творі дуже важливий антураж. І найцікавіша робота – це дослідження доби. Іноді, щоб написати одну фразу про Борислав, про його район Новий Світ, де нафтових шибів густо, а палаців пусто, і де в другій половині XIX століття постав щасливий світ новий, треба було витратити цілий день на пошуки тогочасного польського перекладу «Бурі» Шекспіра, пера Леона Ульріха, а потім в ньому знайти, як Ульріх переклав фразу «A Brave New World». На щастя, поляки оцифрували і виклали у вільний доступ багато тогочасних джерел, зокрема шематизми королівства Галичини і Володимирії, газети, тижневик Самбірсько-Дрогобицький, газету Самбірську, Кур'єр Львівський. Крім того, вже декілька років я збираю призабуті старосамбірські діалектизми, які нині вже витісняються стандартизованою шкільною освітою і глобалізованою масовою культурою. Оці всі штреки, цукорні, гачі, касарні, кульчики, які ще подеколи можна у нас почути. Сподіваюся, детективна складова теж не розчарує читача. Це детектив затишний, провінційний, трошки іронічний, те, що в англомовному світі називається Cozy Murder Mystery. Мені дуже подобаються його герої, я їх полюбила як живих і сподіваюся, вам про них буде читати так само цікаво, як мені було писати.